Я завжди залишаю двері ванної прочиненими, бо не люблю тісноти. Але цієї ночі я пошкодувала про це. Прокинувшись від спраги, я пішла на кухню. Коли поверталася, погляд мимохідь впав на дзеркало у ванній. Воно було запітнілим, ніби хтось щойно приймав душ. Я зупинилася, я ж навіть воду не вмикала. Я стерла долонею пару і побачила себе, але в дзеркалі я не стояла. Моє відображення стояло трохи збоку і усміхалося. Очі його були надто темними. Я відсахнулася, але дзеркальна я зробила крок уперед. Усмішка розширювалася, поки не стала неприродною. Я кинулася до дверей, та вони різко зачинилися переді мною. У дзеркалі тепер було видно не ванну, а темний коридор, який тягнувся в безкінечність. Моя копія простягнула руку зсередини скла. Коли пальці торкнулися моїх, мене різко потягнуло вперед. Останнє, що я побачила, власне тіло по той бік дзеркала. Воно спокійно вийшло з ванної, а я залишилася тут серед нескінченної темряви.